Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дуже важні слова хочу вам сказати, передаючи слова Ісуса, те, що Він до нас промовляв, і що Він тим хотів сказати, заради чого оте Він промовляє. Він каже, і за ним ішла сила народу, і Він усіх їх оздоровляв, але суворо наказав їм його не виявляти. Не казати, що Він Спаситель, що Він Богом післаний. Господь ураховує людську природу. Знаєте, коли нам скажеш, не кажи нікому, то ти так, нікому не скажеш голосно, але всім пошепки розкажеш. Всім, кому можеш. Колегам, мамі, татові, сусідові, жінці, дітям, всім, кому зможеш, і всім скажеш, але нікому не кажи. Всім розкажеш. От так Христос, ураховуючи слабкість людської природи, каже, нікому не кажіть. І там йому що приводять сліпого і глухого, німого. І Христос його оздоровляє. Бачите, Христос бере участь у наших протилежностях. Як, що я маю на увазі? Дивіться. Він каже, нікому не кажи нічого, а сам німого оздоровляє. Чуєте? Нікому не кажіть, що ви мене бачили, а сліпому дає зір. І коли Господь Бог оздоровляє сліпого, кого перший раз бачить сліпий? Того, хто його оздоровив? Ісуса. І кого людина перший раз почала слухати, той, хто до неї промовив Словом Божим, Ісус. І тому Він каже, нікому не кажіть, бо враховує наші слабкості. Тому кажу вам, всі, хто мене чує, всі, що ви себе трошки недооцінюєте, та що я, та я не такий, я, там є такі святі і так далі. Бог вибрав вас із вашими слабкостями і недосконалостями, щоб іменно ви несли Слово Боже до народу. Ви, що прийшли до храму, ви, що прийшли сьогодні на цю молитву, що знайшли час для Бога. Вас Бог вибрав з усіма вашими недосконалостями, враховуючи всі ваші слабкості.
Щоб ви стали тими, хто понесли Слово Боже до людей через віки, через усі складнощі, які є серед нас, через всі наші хвороби і недостатки, через наше лінивство, через нашу байдужість, іменно через наші людські перепони, щоб ми донесли Слово Боже до тих, хто його потребує. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!